Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню «Havana» кубинсько-американської співачки Каміла Кабелло. Вона вийшла у дві тисячі сімнадцятому році. Havana отримала визнання критиків. Також посіла перше місце у Billboard Hot сто. За межами Сполучених Штатів Havana очолила чарт у двадцяти трьох країнах світу, в тому числі Австралія, Канада, Чилі, Франція і Велика Британія. Вона сертифікована діамантовою у шести країнах. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок. Так ви точно не пропустите мої нові випуски.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!